Всі цієї єпархії, всі вірні дуже плекають любов до цього місця, віру, настільки, що ми можемо з далеких країв і країн приїжджати сюди, щоби могти тут очищувати свою душу, набиратись Божої благодаті, віри і любові. Наша проща – це проща родин українців за кордоном, українських мігрантів, а також всі бажаючі йшли. Ми вийшли 6 серпня з Самбора, сьогодні 9-й день, з Божої ласки ми сюди дійшли. В нашій прощі приймало участь близько 350 паломників з 14 країн світу, з 7 областей України. Як ви бачите, більшість молодь, студенти, декілька священників всю дорогу йшли, деякі священники нам допомагали годину, день чи більше. Тому ми маємо за що дякувати. Згадаймо зараз в тих молитвах оцих людей, котрі розвивають чудотворне місце. За всіх, хто сюди приходить, у тому молебені згадаймо теж і наші намірення, і ціль нашої прощі, приватні намірення. Розлади в шлунку, високі тиски, сердечні приступи, що маючи багато, можливо, десятки причин не піти і не дійти, не пройти тих 250 кілометрів, Бог дав нам силу. Ми кожен день підсумовували, що принаймні 2-3 великі чуда відбувались, щоби ми могли тих 25-30 кілометрів просунутись ближче до Матінки Божої в Зарваниці. І нарешті сталося. Вітаю вас усіх! Хай цей прихід до Зарваниці, хто йшов десь 9 днів, хто йшов менше, 6, 5, 3 дні. Хай він буде стимулом для кожного з нас, що те, що неможливо в людей, у Бога все можливо. Тому сьогодні і завтра продовжуємо нашу прощу, бо її ціль не Зарваниця так насправді, а її ціль – це Боже Царство у моїй душі, у наших сім'ях, родинах, у наших церквах, суспільстві. Щоби ми звідси не відійшли, не від'їхали до своїх звичайних буднів і так, якби нічого не сталося. При першій же можливо, спокусі сідати в маршрутку, вже починали сваритися, а ви не даєте мені місця, мене ноги болять, або при зустрічі з домашніми нарікали. Щоби ми звідси за тих 9-10 днів жертви повернулись додому радісними, вдячними людьми, котрі свідомі того, що нам нічого не належиться, а все те добре, що приходить, воно від Бога. Тому треба йому дякувати на кожному кроці. Ще раз вас вітаю. Хай Господь Бог благословляє кожного з нас, хто трудився, хто нам допомагав. Хай Господь Бог благословляє тут в Зарваниці тих людей, які на нас чекали. Ще 3 місяці тому, як ми домовлялися, так приємно, що владика Василь так дбає за паломників, за кожну людину, що він все каже: не переживайте, головне, щоб ви сюди прийшли, вас тут зустрінуть, допоможуть. І ми це вже 5-й рік відчуваємо. Тому хочемо сьогодні вимінити великою подякою усіх отців, які тут служать, братів, семінаристів, людей, котрі займаються будинками паломниками, варять, прибирають, перуть. Бо ви нам всім створюєте дуже добрі умови, щоб ми могли вже нині не переживати, а зосередитись на Господеві у тих чудотворних місцях. Сердечно дякуємо сьогодні владиці Ярославові, блаженнішому патріархові Любомирові за те, що він благословив цю прощу, що він так заохочував нарід з усього світу розкинутий, щоби йшли і молилися за українську сім'ю. Ми дякуємо сьогодні також владиці Йосифові Мілянові, голові пасторально-місійного відділу, який благословив цю прощу. Якраз завдання нашого відділу, в якому я також служу, є займатися українцями, які знаходяться за кордоном України в тих державах, де немає структур нашої церкви. Владика Йосиф завтра очолить ранішню літургію на 9 годину, щоби безпосередньо до нас звернутись. Дякуємо сьогодні владиці Ярославові Прирізу, котрий очолював літургію у Самборі і благословив нас кожного зокрема, благословив нам нашу ікону. З його благословенням ми йшли цю дорогу. Дякуємо отцям і вірним міста Самбора, котрі нас там приймали, котрі нас найперші якось так по-людяному і відкрито прийняли.
Висловлюємо вдячність отцю Олегу, отцям і парохіянам села Городище, села Лішня, села Верхні Гаї, села Нежухів, села Верчани, села чи містечка Дашава, села Антонівка, села Старе Село, села Лука, села Старий Мартинів, міста Бурштин, сіл Діброва і Світанок, села Шумляни, села Литвинів, сіл Брингалівка і Михайлівка і, очевидно, тут в Зарваниці. Хай Бог кожного благословляє, хто дуже багато спричинився до того, що ми, не беручи з собою, як кажуть, нічого з їжі, Бог нас годував. Понад 300 людей Бог нас годував. Чи ви бачили ще колись таке чудо? Обіди мали, вечері, нічліги, сніданки. Ми коли домовлялися в одному селі, щоби нас прийняти, священник каже так. Не кажу вам, в якому це селі, але він каже так: отці, у нас ремонтують храм. І ми не можемо домовитись, щоб люди принесли 4 майстрам обід. А у вас прийде 300 людей. 4 ми не можемо обід зробити, а у вас прийде 300, і як ми зробимо вам обід? Ну і ми казали, будемо молитись, як Бог захоче, то обіди будуть йти у сотій степені. І ми дійсно були в цьому селі, і ми були дуже гарно прийняті. Не проблема у хлібі і воді, а проблема, а радість у тому, що той священник стараннями його дружини, їмості, я би краще назвав добродійки, дістав якусь віру. Ми до неї звернулись, до тих людей в братстві, практично самих жінок. І вони допомагали йому повірити, він їм. І село так змобілізувалося, що могло прийняти сотні-сотні людей. Тому, повертаючись додому, як хтось не вірить, що він може вийти з гріха, допоможімо йому повірити. Бог через нас здатний робити чуда. Це останній акорд нашої прощі.